Всім привіт! Сьогодні у нас день, в якому, на якому я роблю Румі і показую, як я граю в гру. Це було трошки стидно, бо я вам показала свій телефон. Але надіюся, ви підтримаєте мене лайком, тому приємного вам перегляду. А поки що розкажу про Румі. Дивіться, Румі, ну, я думаю, всі знають. Ті, хто люблять кей-поп мисливець на демонів. Румі з кей-поп гурту Хантрікс. Ще є Румі та Зої і Міра. Це Хантрікс. Ще є, м, як ви зрозуміли, Міра та Зої, і тому я збираюся зробити їх також в наступних відео. А поки що вам приємного перегляду. А ще я хотіла вам сказати, що можливо, можливо, зробимо ще Селін. Селін, якщо не бачили, не можу о ній прям так багато розказати. Тому подивіться кей-поп мисливець на демонів обов'язково. Добре? До побачення.